Як же ж досягти отакого ось ідеального фарбування, в даному випадку молотковою фарбою? Значить, скажу вам кілька пунктів, які необхідно дотримуватися. Перше, потужний компресор продуктивністю десь в районі 500 літрів на хвилину. Ви скажете, да, понятно, там немає 500 літрів, але хоча б, щоб там було написано. От у мене, допустим, 3 кВт двигатель і компресор, ну, з заявленою продуктивністю 500 літрів. Ну, його вистачає для якісного фарбування. Понятно, що там менше, але його вистачає. Далі. <clears throat> Шланги. Шланг перерізом мінімум 8 мм. Мінімум 6 уже не буде цього ефекту, буде мало повітря. Далі. Пульверизатор з дюзою 0,8, ой, 0,8, вибачте, 1,8 мм. Маленький, менша дюза, ні в якому разі, більше трошки можна. Ну і, звичайно, досвід. Досвід розбавити краску, досвід її нанести. Це, мабуть, саме основне. Але без попередніх умов досвід вам не допоможе. А, да, і ще момент по поводу густини фарби. Густина фарби дуже часто буває різна, навіть в одного виробника. От, і якихось конкретних пропорцій вам сказати не можу. Тому що іноді банку відкриваєш, вона взагалі як вода, а іноді, вибачте, і електрод там стоїть у банці. Так що тільки на глаз я розбавляю. Ну, як стараюся максимально густішим фарбувати. Чим густіше фарба буде молоткова, тим краще буде фарбування.